Вітаю, друзі! Сьогодні готую домашню піцу з тунцем. Ніжна основа, соковита начинка і апетитна сирна скоринка. Це той варіант, коли все просто, ніяких складних процесів, а результат пальчики оближеш. Ідеально для вечері, обіду, коли хочеться чогось смачного, теплого і домашнього. Тож готуємо! Почнемо з основи. В миску просіваю 200 г пшеничного борошна. Додаю по одній чайній ложки солі та сухих дріжджів, а також 2 чайні ложки цукру. Це невелика кількість, але вона зробить тісто активнішим і трохи підсолодить смак. Все перемішую, щоб дріжджі рівномірно розійшлись у борошні. Тепер виливаю 100 мл теплої води, така, щоб комфортно було тримати палець. А ще 3 столові ложки олії для еластичності. Замішую тісто спочатку вилкою, щоб з'єднати інгредієнти, а далі переходжу до рук. Воно виходить м'яке, ніжне і слухняне. Якщо трохи липне до долонь, це нормально, не варто додавати зайвого борошна. Формую з тіста кулю й перекладаю в миску, злегка змащену олією. Так воно не прилипне під час підйому. Накриваю харчовою плівкою або кухонним рушником, це зручно, і залишаю в теплому місці приблизно на 50-60 хвилин. Поки тісто підходить, маємо час спокійно підготувати начинку. Для начинки беру перевірені улюблені інгредієнти, все просто і смачно. Лечо або будь-який томатний соус, 2 невеликі помідори, консервований тунець, солодка кукурудза, синя цибуля, 2 види сиру, твердий і моцарела. Виходить гармонійно, яскраво і дуже апетитно. Помідори обираю щільні, щоб не пустили багато соку, і нарізаю акуратними кружечками. Твердий сир натираю на великій терці, грамів 100, але якщо ви любите побільше сиру, сміливо беріть і більше. А моцарелу ріжу тонкими овальними скибочками. Вона красиво тане в духовці й додає ніжності кожному шматочку. Цибулю нарізаю тонкими півкільцями. Беру приблизно меншу половину середньої головки. Тісто вже гарно підійшло, м'яке, пухке, повітряне. Обережно обминаю його прямо в мисці, щоб випустити зайве повітря.
Для випікання використовую круглу форму з перфорованим дном діаметром 32 см. Так піца краще пропікається. Але можна брати й будь-яку іншу – прямокутну, овальну, квадратну, усе залежить від вашого настрою та наявності посуду. Перекладаю тісто в центр форми, розтягую руками обережно по колу. Формую акуратні бортики. Тісто еластичне, слухняне, добре тянеться, працювати з ним одне задоволення. Коли основа рівномірно розтягнута, беруся за начинку. Змащую тісто соусом. У мене це лечо з помідорів. Але чудово підійде і томатний соус, і кетчуп, і щось із зеленню чи базиліком на ваш смак. На соус викладаю шар натертого твердого сиру. Це буде перша сирна подушка. Далі подрібнений тунець у власному соку. Він уже готовий, просто виделкою його рівномірно розподіляю. Потім трохи кукурудзи. Її потрібно зовсім небагато, лише для легкої солодкої нотки. Кружечки помідорів, тонкі півкільця цибулі, усе викладаю рівномірно, без строгої симетрії, щоб виглядало по-домашньому. І на завершення ще трохи твердого сиру. А зверху овальні кружечки моцарели. Вони красиво розтануть і подарують той самий ніжний тягучий верх, як у хорошій піцерії. Духовку розігріваємо до 240 градусів. Чим вища температура, тим швидше приготується піца. Сир розтане, а краї стануть золотистими. Ставлю піцу в духовку, зазвичай 10-15 хвилин достатньо. Слідкуємо, щоб сир добре розплавився, а тісто не пересохло. А тим часом на кухні неперевершений аромат. Дістаю піцу з духовки. Гаряча, рум'яна, аромат просто божественний. Моцарела красиво розтанула, а краї злегка підрум'янені. Якщо любите, можна посипати зверху дрібкою свіжої зелені. Вона додасть кольору й легкого трав'яного аромату. Даю піці хвилинку перепочити, щоб не пектися, і нарізаю. Ось така вона домашня піца з тунцем. Готується просто, а виглядає і смакує так, що обов'язково всі попросять добавки. Тож не відкладайте, спробуйте приготувати і переконайтесь самі, як це смачно. Якщо рецепт вам сподобався, тисніть вподобайку. А в коментарях напишіть, яку піцу любите ви, з м'ясом, овочами, грибами, обов'язково прочитаю. І нехай у вас завжди буде смачно вдома. Всім миру та добра!